Так, отакий лайфхак. Без цього. Блін, дещо Санька я тут закріпив е, без мікрофона, щоб мухи не лізли. Звісно, то так не має бути, але то для домашніх умов ще бомба. Розкрили і отак виглядають наші тушки. Бомбічні, правда? О, без мух. Оцініть. Зараз будемо так само шийки повитирали, попідтирали і в морозилку. І потім знову витягуємо, ще раз обтираємо і на здачу. Отже, хто невпинно, беззупинно слідкує за моїм каналом, той вже бачив, як я люцерну тут сіяв, підживляв, там чистив, може там бачили в кінці. Ну, коротше, всі операції, які можна було б, все я провів. Тут є, бачимо, пасма е, менша, пасма більша. Хочете подивитися, що вона дала, помпоса, то обов'язково підписуємося на канал і в слідуючому відео я вам покажу, може через одне відео, а може і в слідуючому, покажу, як скосив, скільки скосив і скільки тюків, скільки взагалі маси вийшло з п'ятдесят соток помпоси. Бляха, трошки лишня робота, блін. А того редіску. Чи що то таке, чи то гречка, чи не кажу гречка, е- гірчиця, чи що, не знаю. Ну, прийдеться його потім якось, бляха, брати і вивозити ручно. А он наша молоденька люцерна. Одну вже тільки що скосив. І будемо чекати, поки ця виросте. Що то я? Хлопчики, знаєте, що ми робимо? Не знаю, чи ми добре робимо, чи не дуже добре робимо. Точніше, Санька, поки я пішов вон ключики шукати, то Саньок вже почти все перекинув. Чи то вже все? А, ні, ще одне, да? Робимо, коротше, по принципу Бобошка, хочу попробувати задом. Буде воно, не буде. Бо він казав, що треба чотири, бажано чотири кольця, щоб було, а тут у нас п'ять. Не знаю, як воно буде, але треба, щоб вийшло. А як буде, я думаю, що ви це все побачите. Попробую я робити так, як каже Бобошко. І от вам результат. Спочатку я йшов задом не в транспортному, а тому, що розкидати. Так само з тими перевернутими грабельками. От що воно мені наробило. Потім вже я розвернув в те саме, що грабаєш вперед, тільки розвернув грабельки. І виходить так. Що з З досвіду, що можу сказати? Грабати можна. Штука хороша. Отут, бачите, чим добре, що виходить велика ширина захвату. Велика. Але якщо десь грабельки чуть-чуть підскочили, то от остається воно. І, коротше, не дуже добре, не дуже вигідно. Треба ще потім ходити, ще підграбувати його. Добре тим. Чим погано, гляньте, вигрібає. Якщо піднімеш вверх, грабельки скачуть і, ну, не забирають, так як тут. Якщо опустиш крепко вниз, чи на плаваючий, чи як, і от вигрібає люцерну. І ніяк не опустиш крепше, тому що люцерна молода. Я, знаєте, я думаю, що може воно і вийде, але коли люцерна буде вже укорениться рік-два, но не на молоді. І певно, що перекидаємо ми назад. Точніше, Саня перекидає зараз, я вон по воду ходив ще по ключика. І певно, що буду грабати так, як має бути. Опущу на пружинки і буду ходити вперед. Буде чуть затратніше. Ну, схема працює, но не на молодій люцерні. Бо можна повитягувати те, що я сюди вклав, <laughs> то можна його повитягувати і з піском, з усім, коротше, не дуже воно добре. Треба робити, певно, що старим своїм способом провіреним і все, поки що. Може на другий рік, як корениться, або на траві. Якщо зробити так, як каже Бобошко, то можна взагалі перший рік не бажано так робити, перевертати граби, граблини. Бо якщо так зробити перший рік, то можна остатися взагалі без люцерни, бо дуже глибоко запихаються, ну, ці дротики, граблинки в землю. Можна тільки покалічити. Тут е- дограбаю, певне, що граблями трошки, тому що розворот поганий. І бачите, що я наробив, коли робив по бобошковому методі. Дуже крепко, глибоко. Коротше, коли перший рік земля ще не укаткована, не вдопкана, ну то можна наробити біди. А якщо зробити так, таким способом, ну як завжди, ну то буде такий результат. Все остається, все добре. А так як я от зробив по його методу, ну, блін, тут же, знаєте, стоїть задуматися, чи тут щось <laughs> залишилося. Побачимо, як вона зійде. Ну, піску нагортається більше. От бачите, тут ще й зарився, заліз в землю. Наробив, коротше, коротше, наробив чуть біди. Але це край, то нічого. Може ще насію, а може наросте.
Ну, коротше, перший рік такого не робіть. Я попробував, показав. Буде біда. А якщо робити таким способом, так як пише книжка, то ну, буде все нормально. Хоча б перший рік. Далі можна, не спору, гарно, не допчиться, все. Ну, але має хоча б масив зарости повністю люцерною. Має затягнути, тоді вже можна і закаткуватися. Має осісти земля. Знаєте, як то називається? Коли хочеш людям крепко догодити, пішов на заробітки, а свою люцерну оставив. І виходить, що виходить? Получається мінус чотири тисячі гривень. І все, і мінус люцерна. Тюків десь шістдесят-сімдесят. Мало би з трьох полів получиться. Ну, мала бути зелена, тепер буде не дуже зелена. Але ще надіюся, що ще щось зберемо. Отаке вас чекає, коли провтикати погоду і піти <laughs> в людей на поводку. Не, не забрати своє, а забрати чуже, а своєму дати чуть-чуть підмокнути. Менше тюків буде. Нічого. Навчить мене трошки. Нічого не зробиш. Висохне і цього, і все буде добре. Я так надіюсь. Ну, надіюсь, що тут щось, <laughs> щось осталося. Побачимо.
Коли? Так. Ага, побачимо коли. Коли, коли, побачимо.
Так, покажи, ну, що ти ще не дуже кроліковод крепкий, ти ще й малинар.
Малина так собі.
Дивіться, хлопчики, яка кролятня і ще яка до того всього малина. Він то, бля, як береться, то береться до всього.
Угу.
І як робить, то так, так все робить. Так, як треба. А людей ще нема, да?
Ще нема.
Ще нема малини, ще нема людей дуже крепко, нема на що ще кликати, але малина отака.
Іди бубку зніми хоч нормально.
Кстати, кому треба буде, може.
Що?
А?
Іди хоч нормальну бубку зніми.
Може кому треба буде е, цю, як вона називається, саженці. А як малина називається?
Полана.
Полана квасова, да?
Полана, просто полана.
Просто полана.
Яка бубочка.
Дивіться, який господар.
Яка бубочка файна. А ну де?
Як доглянув малину. То-то да. Ото то вміє, що вміє, то вміє. То все на кролячому гноєві, да?
Ну, що? Та да, ото підобрав на зиму, підсипав.
Ну,
І нічого не треба робити, подиви, які кетяхи, глянь.
то капець.
Глянь, ну що робиться.
Коротше, номера маєте?
Коротше, якщо не маєте кролів, то малини не садіть.
Якщо не маєте кролів, то малини не садіть.
<laughs> Має бути, має бути кролі, кролячий гній.
І має бути така малина на кролячому гноєві. Ніяка не салітра, не нітрамофоска.
Все, ну, діти збирають.
Да, то не то, що вам, знаєте, реклама там зимою, яка малина там має бути. Ви ж бачите, всипано.
Діт, діти збирають, то тільки починається, то тільки починається. Ще вона всього не викинула.
Ну.
А я не кроплю, бо ж діти збирають і їдять. І сам до он їм. Де, бубочко? А, ляля.
А. Ляля.
Ну, вона добренька, нащо кропити?
Коротше таке, саженців буде. Треба, дзвоніть. Все наяву.
Да, ніби гроші заробити ще.
То-то да. Хоч би ще. Та чого не зробити? Слухай, саме головне, дивись, як вона сипе, яка б вона, яка ціна не була. Яка б ціна не була. Хоча вона цього року, ну, така слаба, але.
Не слабо, а дуже слабо.
Ти глянь, яка малина. Капець. Слухай, я з дороги тако зайду, то не дуже так з дороги видно.
Правда?
Ну.
То певне позбирали, що я став на якийсь рядок, що нема нічого.
Слабий, правда?
А вони пішли спереду, вон до дітвора пішла.
Ну. Ну, це таке, буде крепко засипано, тоді зніму ще раз покажу.
Саме більше, як верхи, от його верхи, ото де зелена, вся зелена, ото, саме більше викидають верхи.
Угу.
Отако. Ото коли вже верхи почнуть викидати, отак, о, о, то тоді вже можна збирати, вже тоді воно трохи багато файно, виходить, сипить урожай.
Ну-ну. Ну. До речі, парні, я забуваюсь вам сказати, вже декілька відео робив, забуваюсь викласти. У мене є такий хороший знайомий, е, можна сказати, клієнт, який ну, також кроликами займається, і корм у мене бере. Е, я декілька разів до нього заїжджав, він так, знаєте, досить на професійному рівні займається собачками, може комусь треба, біглі, бігель називається. Е, собачка, це якось охотнича лайка, чи як воно там називається, точно не знаю. Собі там хочете, дзвоніть, пишіть до нього і взнавайте. Е, ну, детального відео може хтось захоче, то я поїду до нього, він там розкаже, скаже, чим годує, е, де бере цю породу і чого саме на цій породі зупинився. Ну, якщо цікавить, хоч кро-, цей канал пов'язаний з кроликами, але якщо вас цікавить, я можу зняти і про собак. Все, всім пока.